Малята, послухайте угорську народну казку «Двоє жадібних ведмежат». По той бік скляних гір, за шовковим лугом, стояв дрімучий ліс. У густому лісі, в самій гущавині, жила стара ведмедиця. У ведмедиці було два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли до матері та попрощалися з нею. Обняла мама ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ мами і вирушили в дорогу. Йшли день, ішли другий, нарешті всі запаси їжі у них закінчилися, а по дорозі немає чого дістати.
Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться?
Поскаржився молодший.
А мені й того більше.
Відповів старший братик. Ішли вони, ішли, доки раптом не натрапили на велику круглу голівку сиру. Хотіли було поділити її порівну, але не зуміли. Жадібність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина сиру. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця.
Про що сперечаєтеся, ведмежата?
Запитала хитра лисичка. Ведмежата розповіли про свою біду.
Ой, ну яка ж це біда?
Говорить лисичка.
Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно.
От і добре, діли.
Вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його. Та розламала голівку так, щоб один шматок був більший за інший. Ведмежата одразу це помітили.
Цей більший.
Лисиця заспокоїла їх.
Тихіше, тихіше, ведмедики, це не біда. Трохи терпіння, зараз я все владнаю.
Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком.
І так нерівно.
Затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором,
Ну, досить, досить вам, я сама знаю свою справу.
і вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став меншим.
І так нерівно.
Закричали ведмежата стурбовано.
Та годі вам.
Ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром.
Ще зовсім трішки і буде все порівну.
Ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, коли половинки порівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилося, дві крихітні грудочки.
Що ж,
Сказала лисиця.
хоч і помалу, зате порівну. Смачного вам, ведмежата.
Захихотіла вона і, махнувши хвостом, втекла. Отак, дітки, буває з тими, хто скупиться. От і казочці кінець, а хто слухав і ділиться завжди, той молодець.